Твоя шкіра заслуговує на більше. Один компактний апарат, 5 професійних процедур для обличчя у будь-який час та в будь-якому місці. Усе, що потрібно для якісного догляду, вже всередині коробки. Повний комплект для комфортного використання. Зрозуміла інструкція для швидкого старту, USB-кабель для зручної зарядки, підставка, яка одночасно заряджає пристрій, і сам апарат, який працює автономно завдяки вбудованому акумулятору. Увімкнення апарата займає секунди. Регулюємо інтенсивність та обираємо колір LED світла відповідно до потреб шкіри. Мезопорація допомагає доставити корисні компоненти у глибокі шари шкіри без уколів. Електропорація активізує оновлення клітин. Мікроструми легко підтягують м'язи обличчя та повертають чіткий овал обличчя. RF-ліфтинг ніжно прогріває шкіру, стимулює її оновлення та зменшує набряки. Світлотерапія допомагає шкірі швидше відновлюватися, стає більш пружною та сяючою. Для правильної роботи мікрострумів необхідний спеціальний струмопровідний гель. Придбати його можна у нас. Наносимо кілька крапель гелю на шкіру руки, ретельно розподіляємо його рівним шаром. Вмикаємо, вибираємо рівень інтенсивності та плавно проводимо апаратом по шкірі. Під час процедури ви відчуваєте стимуляцію м'язів. Обирай технології, які працюють, і твоя шкіра скаже тобі дякую.